Усім привіт, наші любі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Наше Кето, Мама і доця.
Всім привіт! І п'ємо яблучний оцет стаканом води. Дуже смачно. Сьогодні вранці послухала доктора Берга, а він каже, що навіть якщо печія, то потрібно пити яблучний оцет.
І сьогодні ми вам хочемо показати також, що ми їмо.
Сьогодні в нашому ранковому меню піджарене м'яско, це жирна шия. Піджарила я його на жирі, по одному яєчкові і квашена капусточка. Все присипала зеленню замороженою. Ще тут у нас горішки ми погриземо, як все з'їмо. І чай з нігтиків. Дуже смачний зелений чай.
Ну все, друзі, ми снідаємо, а потім з вами зустрінуся я, щоб поговорити про кето-дієту.
Па-па!
Всіх люблю і цілую серцем і очима. З вами була Ліза та Катя з каналу Наше Кето, Мама і Доня.